Як допомогти дитині подолати агресію? Поради для батьків. Допомога дитині в подоланні агресії вимагає терпіння, розуміння та використання ефективних методів. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Виявлення причин агресії. Агресія у дітей може виникати з різних причин, таких як фрустрація та незадоволеність, стресові ситуації вдома, брак уваги та любові з боку батьків, невміння висловлювати свої емоції словами. Спостереження і аналіз. Спостерігайте за дитиною. Визначте, в яких ситуаціях вона стає агресивною. Розмовляйте з дитиною, дізнайтеся про її почуття та переживання. Навчання емоційної грамотності. Вчіть дитину називати свої емоції. Допоможіть їй зрозуміти різницю між злістю, розчаруванням, страхом тощо. Розвивайте навички самоконтролю, вправи на глибоке дихання, рахунок до десяти перед реакцією, розвиток соціальних навичок. Розмовляйте про альтернативні способи вирішення конфліктів. Замість агресії дитина може навчитися говорити про свої почуття та шукати компроміси. Ігри на розвиток співчуття і взаємодопомоги. Групові ігри, де потрібно працювати разом. Зміна поведінки батьків. Будьте прикладом, демонструйте спокійне та конструктивне вирішення конфліктів. Уникайте фізичних покарань, вони можуть посилити агресію дитини. Позитивне підкріплення. Нагороджуйте позитивну поведінку. Похвала і заохочення за мирне вирішення конфліктів. Система винагород. Маленькі призи за досягнення у контролі агресії. Фізична активність. Спорт та активні ігри допомагають виплеснути енергію і знижують рівень агресії. Розслабляючі заняття – йога, танці, малювання. Професійна допомога. Психологічні консультації. Якщо агресія є систематичною і важко піддається корекції, варто звернутися до дитячого психолога або психотерапевта. Групи підтримки. Участь у групах для дітей з подібними проблемами. Допомога дитині подолати агресію вимагає часу і зусиль, але ці заходи можуть значно покращити її емоційний стан і взаємини з оточуючими.